Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 14 по 20 листопада 2022 року. Ну, як звичайно, я роблю розклад для України. Ну, а там ми будемо дивитися, як це відбивається на всьому світі. Ну, дивимось, це маленька кубка — це фон тижня, і велика кубка — це деякі деталі, деякі нюанси. Тобто, що чекає на Україну насамперед на тижні з 14 по 20 листопада. Друзі, прошу звернути увагу, що всі картки однієї масті. Масть мечей. Ну, це цілком зрозуміло, бо ця масть – це масть війни. Тобто всі події зараз будуть пов'язані з війною. Чим мені подобається оця картка, яка є фоном тижня, що дуже часто, ну, так скажемо, одно із значень є одужання. Це гарний сенс, так, має. Тут ми бачимо, що буде нелегко, буде важко, буде такі навіть безсоння, кошмари, якісь тяжкі переживання. Але оця картка показує людину, яка є таким військовим керівником, дуже сильним, дуже корисним, який вміє керувати військом, який вміє вирішувати важкі запитання. Ну і ця картка також якби додатково показує особисту ефективність.
Тобто, якщо це перекласти, наприклад, на, скажімо, бізнес, роботу вашу, це каже про те, що чи з'явиться новий керівник, чи той, що існує керівник, стане дуже ефективним, дуже зібраним, і в нього буде дуже все добре виходити. Ну, але це буде коштувати напруги і важких, мабуть, ночей без сна. Якщо ми кажемо це про родину, то, мабуть, теж будуть якісь напружені моменти, мабуть, це буде теж якісь переживання внутрі родини, всередині, але вони будуть необхідні для ефективного вирішення якихось важких питань всередині родини. Це буде дуже ефективно, хоча і дуже важко. І фізично, і морально, всяко буде важко, але це буде гарний ефект, буде ефект. Якщо це про здоров'я, теж зрозуміло, мабуть, це буде якийсь кризис, якась хвороба, яка буде на цьому тижні переросте, перейде через криз і пойде на одужання. Це картка дуже точно <laughs> висловлюється. Ну і якщо це ми говоримо взагалі, то, ну взагалі я вже сказала, одужання, але все це пов'язано з війною, по-любому, і буде дуже ефективне рішення, але через важку напругу. Через, ну як то кажуть, я вже казала, в общем-то, все. Безсонні ночі, напруження, мабуть, будуть якісь страхи, кошмари, мабуть, ці тварюки будуть ще важче закидувати нас залишками своїх цих ракет, бомб, все, що в них залишилось. Мабуть, будуть масовані якісь атаки, і буде дуже страшно, лячно. Може буде так. Але треба буде до цього готовими. Дуже добре ховайтеся. Якщо можете кудись виїхати, виїжджайте. Але треба розуміти, що це вже їх остаточні конвульсії предсмертні. Ну, зараз вони будуть дуже розлючені і вже, ну, вони залишились навіть вже без Херсону. І, ну, про що це ще казати?
Ну, а взагалом тримаємося. Оця картка каже про ефективність, особисту ефективність кожного на своєму місці. Чи ви працюєте, чи ви допомагаєте ЗСУ, чи ви волонтер, чи ви медик на будь-якому місці. Кожна праця зараз повинна бути скерована саме на допомогу нашій економіці, на допомогу перемоги. І тоді це буде обов'язково, це по-любому буде обов'язково, але якщо ми будемо ефективні, це буде ще швидше. Бачите, як ми не очікували такого швидкого звільнення Херсону ще за добу. До цього наш міністр казав, що на це потрібно йде тиждень піде. Але гоба, і ніякий не тиждень. Тобто, друзі, все буде добре, тримаємось. Слава Україні!